Привітос! Ну що, давно не бачилися з вами в дорозі. Так що їдемо в новий рейс, їдемо за мотоциклом для нашого підписника з Ютубу. І куди ми їдемо? Ми їдемо в Чехію.
Накупляли булочку, ковбасів, смажений кабанчик, курка з майонезом. Отако приїхати на шиномонтажку на початку сезону. О, бери, Сережа, вибирай. От приїхали забирати ВФР. От якраз екзекономити. О, Чехія нас проводжає дощем. В Словакії в горах. Сидиш, п'єш таку каву тобі зробили в горнятку. І думаєш, блядь, нащо я це зробив? Привозить він три години грузили.
Привітос! Ну що, давно не бачилися з вами в дорозі. Так що їдемо в новий рейс, їдемо за мотоциклом для нашого підписника з Ютубу. І куди ми їдемо? Ми їдемо в Чехію. Так що, погнали!
Будемо дивитися, яка в нас буде дорога, який в нас буде мотоцикл. О, заїхали до Антона. Просить нас відвезти такий мотоцикл сі бі еф-ку. Відвезти покупцьові, аби він продав сі бі еф-ку нарешті. Так що грузимося і їдемо на Львівщину. Вигрузили сі бі еф-ку. Людина довольна, щаслива. Хай служить, хай катається. А ми тримаємо напрямок в сторону кордону. І хорошою традицією стає в Самборі мити машину. Так що зараз заїжджаємо на миючку, помиємо машинку і поїдемо дивитися, що в нас на кордоні робиться. Оп, оп, вже в Польщі. Кожен раз нововведення. Тепер нам треба ще й в електронну чергу реєструватися. Ну, з одної сторони, це є добре. То, що ти знаєш, коли ти собі маєш приїхати, переїхати. Так що Ще один додаток на телефон. Ще більше треба заповняти всяких документів і тому подібне. Але працюємо. Їдемо до Кракова. Якби не треба було їхати до Кракова, то ми, мабуть, сюди навіть не їхали. Але треба в Кракові позабирати запчастинки, які ви позамовляли. Ну, погнали до Сашки в гості. Йдемо з магазину. Накупляли булок і ковбасів, смажений кабанчик, курка з майонезом. Так що хавчик на пару днів в сухомятку. Грузимося і в сторону Кракова. Ще до Кракова десь кілометрів двісті шістдесят. Відео буквально пару хвилин, а ми вже доїжджаємо до Кракова. Доїжджаємо до Саньки. З дому ми виїхали скільки? тринадцять годин тому. Так що, слава Богу, поки що їздимо без тахографа. От, заїдемо зараз до Сашка. І тоді вже будемо думати, де ми будемо ночувати. Колись мені дуже ці пейзажі подобалися. Колись мені дуже ці пейзажі подобалися. Ну, це було колись. Зараз мене щось тягне е, в Словаччину. І отако приїхати на шиномонтажку. На початку сезону. О! Бери, Сережа, вибирай. Так що, хто хоче, приїжджайте, буде тут проїжджати, то може до Саші заїхати, забрати свій коліс. Ми багато не брали. Ми собі так, чуть-чуть. Опаньки. Я би вісімнадцятий рік не брав. Коротше, вісімнадцятий рік резина. Але я подивився, що в нас купляють люди і одинадцятий рік. Так що, може, комусь продасться. Хоч відроблю обід. Йдемо, десь там наші ще пакуночки були. Катовіце вже другі брамки, у нас нові новини. У нас проїзд подорожав. Добрий вечір. Дякую. Було по шістнадцять злотих, вже по сімнадцять. От, ну, на рівному місці одинадцять гривень. Але якщо розібратись, ті самі чотири євро. Їдемо в Катовіце до готелю. Ранок добрий.
Ми в Польщі. Та гарно поспали, скажу. Польща вже стає по цінах близька до Німеччини за готелі. Але і по комфорту вона стає така, як Німеччина. Наш бусик. Тікс. Поїхали далі. Нас чекають. Ключі. Так, зразу в, тут вже в Катовіці заправилися. Добили до повного баку. Бо перед тим в Україні повний бак залили. І їдемо далі. От приїхали забирати ВФР-ку. От як нас, як зекономити? Домовляєтесь з продавцем. Все, і ми приїжджаємо, забираємо готовий мотоцикл. Тільки його запакували, зараз будемо розпаковувати і запаковувати. Ось такі ВФРчики. Бачите? Де ти пробіг? О. Короче, взагалі не видно. Оп. сімдесят одна тисяча. Будемо грузити. Все, перший є.
Что, еще несколько будете?
Да. І будемо рішати питання логістики з остальними.
Это мужик, который мне привез?
О, Чехія нас проводжає дощем. З'їхали з автобану. Треба вже десь нарешті пообідати. Знаю, тут в горах є якісь ресторанчики, щось таке. То може там зараз щось перекусимо. І їдемо в сторону Словакії і думаємо, де нам ще взяти два мотоцикли.
Дощ продовжується. Коротше, заїхали поїсти в Моторест. Зробили замовлення. Коротше, справжній байкерський такий бар при дорозі. Вообще бомба. Що для мотоциклів, для мотоциклістів, людей знімати не будемо. Менюшечка. І гуляш і цигари. Ковбаса така. Смачного нам. Ну, українських наклейок нема. А от і Словакія. На кордоні Чехії і Словакії <clears throat> будується кордон. Старий митний термінал. Вже е, хто виїжджає з Чехії, то їде через старий митний термінал, де купа фур. Домовились ми за доставку мотоциклів з Австрії. Нам завтра привезуть їх в Словакію. Так що можна шукати десь готельчик, лягати спати і чекати, поки зранку австріяки привезуть мотоцикли. Та й таке. Ще треба вінетку купити. Тако в Словакії в горах сидиш, п'єш таку каву тобі зробили в горнятку. І думаєш, блядь, нащо я це зробив? Коротше, подзвонив до свого кого колеги, кажу, слухай, там маєш два мотоцикли, привези мені, я заберу. Привозить він, три години грузили. Отако. Раз. Там стоїть ВФР-ка, НТВшка і, і циганська сібіха. Ну і це сміття. Ой. Коротше. Закупи вони такі. Так що тепер вже можна спокійною душою їхати додому. Тільки випити каву перед тим. І мінуси Європи — це графік роботи митниці. Щоб оформити експортну декларацію, ми подали документи сьогодні. І нам сказали, ну, sorry, ми сьогодні не встигли вас оформити, їдьте, приїдьте завтра в сьому тридцять. І ми приїжджаємо в готельчик, і нас тут зустрічають сторожові звірі. Так що які звірі бувають сторожові? От такі о. От сторожать машину.
Трусь, трусь, трусь. Лохматий. Коротше, ходять собі тут, бігають, пригають. Ну, будемо чекати до ранку, щоб замитнитися. А ранок в нас почався швиденько, оперативненько. Прокинулися, е, в сім тридцять відкривалася митниця. Ми приїхали в восьмій годині, і в восьмій годині вже нам просто віддали документи, сказали, все готово, можете їхати. От. Я так розумію, що це в них зранку зайняло там буквально там десять-п'ятнадцять хвилин. Ось. І ми вже під'їжджаємо до кордону, ще нам шістдесят сім кілометрів до кордону. Будемо дивитися, яка черга. Вчора, понятно, була менша. І красота. Отам за горами Україна вже. Так близько-близько. Поїхали, подивимося. Ще треба купити якоїсь водички в дорогу. А оце наша черга до кордону. Там вже починає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми одинадцяті. Ну, десь годинки чотири в ліпшому випадку і перейдемо кордон. У нас всі документи готові, все підготували. Так що стоїмо, чекаємо. Скоро будемо вдома. Українські дороги вже ближче і ближче додому. Заїжджаємо на Окко, вип'ємо кави смачної української. І будемо вже доїжджати додому, ще до комендантської якраз встигнемо додому. Так що короткий рейс по кілометражу, десь в загальному е, вийде десь дві тисячі двісті, але дуже довгий по часу. Але ми вже вдома.